Всім привіт! Т-150. І Васьок. Дискова борона Велес Агро 3.30, диски замінили нові, перебрали підшипники. Тут, де я молотив ячмінь лексіоном, уже дискуємо. Дискує старший син мій. Сьогодні я таке трохи, як то кажуть, уже даю молодим дорогу. Чи йому то треба буде, чи не треба, але добре би трошки знав для себе. 238 ЯМЗ 238 двигун, це ТД-150, хто знає, я йому і робив і упору, і мотор, і тобто там замінював двигун, там було се знімало з кольосного, з того, з гусеничного, в общем, от такого плану. Зараз вже він дискує. Ми замінили диски на дискове плугове цим, нові поставили. Ну, дисковка виходить так непогана. Ну, я знаю, чи телефон її передасть, чи не передасть. Ну, бур'ян накриває амброзію. І це все. Глибину таку не ахті, що даємо. Ходи 2-4. Там на цім друга і четверта передача на діапазон. І так, газу навіть не дає йому, так, натяжечку. І дискуємо стерню. Перебиваємо. Тут я лексіоном ячмінь збирав. Тут у нас такі краєвиди.
Зараз там, де той островок під лісом, там соя, теж маємо молотити. Тут соя, не вся. Зранку погода така інтересна, то дощ пішов, ударив ту загонку не міг, почало набивати. Десь через годину часу ну, просохло, і от уже б'ємо другий слід, другу загонку, це поле туди. У такій ямі ми знаходимося. Хмари стоять такі дощові. Щось вони там казали, на третю годину буде дощ, але як дасть Бог, так буде, зараз друга. Ну, дискуємо. Так, той другий у мене на лексіоні їде менший вже, то і по комбайнах більше. А цей старший, то він на Т-150 сьогодні трохи замінює мене. Як підмінюю, даю, най дитина вчиться, що я не вічний. А так хоч щось навчити. Ну, діти наші, знаєте, то що закладеш, то так будеш мати по життю. Та й таке. Він сів і дає зразу Т-150 диму. Той менший то по комбайнах зі мною постійно по ремонтах, він теж вже такий досить трохи щось улавлює, на лексіоні, ну, молотив. Вже має трошки поняття, розуміння, тому 14 років, цьому 18. А ще є, так що добре, коли є велика сім'я. Є велика сім'я, то є Боже благословіння. Можливо, мене неправильно зрозуміють деякі глядачі, але діти то є добре. І ще їх є в мене трошки більше. Та й вони собі ростуть, і ти навіть не усвідомлюєш, як час швидко проходить. І недавно сам був малий, а тепер вже вони дорослі, сивий стаєш. І отак життя проходить людини на землі. Ми відходимо, на наше місце приходжу другі. Отак діти, внуки. І отаке. А так трошки поспілкуюся з вами сьогодні. Не особо щось буду розказувати, щось нове. А залізо, земля, з тим, чим працюю, тим, чим живу. З чого живу, тому що, ну, заробляю на цім і отримую сім'ю. Тобто земля, техніка, отаке. Тому Отак. Т-150, це я її, ну, робить вона класно. Рульове взагалі легонько все, ну, сцеплення, ну, робить відповідно. Якщо малий, ну, малий, та не є він малий, але хлопець сів, каже, то взагалі легко, і руль іде май легше, ніж на фурі. <laughs> Я кажу, смотря яка фура. Якщо стара, то таке. А тут дозатор стоїть 500. Стоїть, да. Коробка грає, упору я перебирав тут. Ну, таке. Вже дав Бог дожив до цього часу, що вже діти їдуть на тракторі, знаєте, вже вони вже більш так виросли і прийде час, як і всіх, розійдуться діти, і ти лишаєшся з жінкою, з дружиною самий на старість. І це життя, воно так сформовано. Але дякую Богові, що здорові, тверезий розум у них, роблять. Знаєте, саме головне, коли наші діточки здорові, бо це саме важливо. Не важно гроші, це таке, це є повсякденна така справа, гроші сьогодні є, завтра нема. А діти, коли здорові, ростуть, мир, спокій, цей мир не хватає ще нам. Був би мир, цей спокій, та й вже би так, вроді би, як є, слава Богу, знаєте, але якось так. Таке відео трошки буде довге, можливо, нудне, ну перегорнете, це таке, я вже просто поспілкуюся, тому що я не так часто відео вже викладаю і чесно, і не дуже до цього, але ну, ще трошки ділюся таке, як воно є. Якось так. Ну, що таке ще скажу? По коментарях, та нічого не скажу. Люди задають питання, що знаю, відповідаю, що не знаю, не відповідаю. Ну так. А так. Цей ЯМЗ 238, я вам чесно скажу, дуже мені подобається його робота. Він не любить оці повні гази. От він на низинах, він дуже класно робить. От якщо йому давати повний газ, штапку, ну не любить він це. Отако він їде, я вам чесно скажу, за 2 дня, от я от весною, ну, хто слідкував відео, то я за 2 дня бак солярки не палив. Зранку до вечора. Я не давав йому, правда. І теж друга і четвертий режим передача. Другий режим, четверта передача на коробці.
То вам чесно скажу, він дуже економний. Тож кажу, що він жере 30 літрів, да, якщо дати йому, та любий жере, якщо дати. От він, як ви бачите, він їде з цим дископлугом, він ні диму не має, він спокійно, мости витримують. Ви розумієте, вони не пробуксовують. От я от слідкую тако, да, мости не пробуксовують у тракторі. А якщо починають пробуксовувати, коли ти даєш йому і натяжку, і з дископлугом, і газу, і то, і получається, вже і на коробку йде нагрузка. А так воно йде собі, він спокійно йде так уверенно, ну, як має бути, як ви бачите. Ну, глибина не дуже, це так стерню перебити, але м'яко робить. Тому всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Все буде Україна.